Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю у студії програми «Очі». Детально про найголовніші події цього вівторка, шістнадцятого серпня, ми розповімо вам далі. Два місяці за ґратами та сто десять тисяч гривень застави. Перше покарання за грибовицьку трагедію.
Я в тому нічого не винуватий.
Грабіжники проти банкомата у Львові провалилось пограбування по-голлівудськи.
Похоже что-то на вибух, на взрыв. Бабахнуло такое.
Батькам легше, дітям краще. У Львові запрацюють центри для особливих малюків.
Вперше в Україні за кошти держави.
Два місяці арешту або застава у сто десять тисяч гривень. Суд взяв під варту двох посадовців комунального підприємства «Збиранка», яких звинувачують у грибовицькій трагедії. Їм інкримінують службову недбалість, що й спричинила загибель людей. Перший підозрюваний – екс-директор підприємства Богдан Горбань. Він очолював Збиранку двадцять п'ять років. Два місяці у слідчому ізоляторі проведе також його заступник Борис Плашенко. Втім, комунальники своєї вини так і не визнали. Окрім того, певні, до трагедії призвели дії рятувальників. Адвокати обвинувачених уже готують апеляцію. Прокуратура оголосила підозру від директору полігону. Втім, він зараз у лікарні. Відтак посадовцю сьогодні запобіжного заходу не обрали. Якщо провину комунальників таки доведуть, їм загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Нагадаємо, тридцятого травня Грибовицьке сміттєзвалище запалало. Під час гасіння пожежі обвалилась стіна непотребу, відтак загинуло троє рятувальників. Тіло працівника комунального підприємства досі шукають.
Частково тільки тим, що я ще лишився там працювати, розумієте, на такий довгий термін, що я згодився працювати. А так, повірте мені, я в тому нічого не винуватий, що я, що спричинило зсув, розумієте, це. Ну, якщо лити водою, розумієте, прийти на будь-який схил, укос і лити водою, звичайно, що воно потягне за собою сміття, зрозумієте?
Ну, яка може бути міра вини, як я виконував свою роботу? Я є заступник директора, яку е, ставили завдання, постійно був на полігоні. Я особисто працював, так як сім років працював там, робили свою роботу і виконували її добросовісно.
Як можна бути згідним? Вони говорять, що прошаровки були, а їх нема. Як могло бути? Вони говорять, що хлопці винуваті, бо хлопці багато води залили, а ви де дивились? Де ви були в той час і сказати, все, хлопці, стоп, не треба лити.
Чия земля атовців? Мешканці трьох сіл неподалік Львова занепокоєні. Землі їхніх дідів-прадідів роздають чужинцям. В той час, як тутешнім відмовляють навіть в оренді. Майже чотири десятки бійців захотіли по гектару землі, нібито під ведення сільського господарства. У Ситихові не менше звертались і у Малі Підліски та Дубляни. Вигідне розташування неподалік обласного центру, родючі ґрунти, селяни переконані, їхня земля – ласий шматок. Втім, сумніваються, що учасники АТО займатимуться землеробством. Пікетувальники побоюються, особи підставні, а землі хочуть роздерибанити і таким чином залишити без майбутнього наступні покоління.
Аби взяти в оренду вісімнадцять гектарів поля, яке півстоліття ніхто не обробляв, мешканець села Ситихів Андрій оббивав пороги держустанов три роки. Та все-таки свою мрію займатися фермерством втілив. Там, де колись були чагарники ростом з людину, тепер пасеться дев'яносто корів. Втім, фермер бідкається, рогаті не наїдаються, тому за землею звернувся вдруге. Однак на цей раз у Держгеокадастрі отримав відмову.
Тут сінокосіння не буде, нічого садити люди ніхто нічого не буде, вона непридатна земля. Торфовище, болото. Бачите, яка тростина росте. Приходить нам відповідь, що випасання худоби тільки для громадян, для громадян, а не для вирощування з метою одержання прибутку.
Відмовили в оренді не лише Андрію, а й його сусіду. Селяни стурбовані, в той час як для них ділянок немає, землю активно роздають учасникам АТО. До того ж не тутешнім, залишаючи без права на землю їхніх дітей.
Проблема в тому, що роздали на п'ятдесят-шістдесят років вперед плани. І вже два-три покоління наших дітей, вони вже не зможуть просто мати майбутнього, вони не можуть прийти вже і взяти, як належиться. Ніхто не проти атошників, просто якщо дається, то якось, щоб давали рівномірно.
Й обурені селяни вийшли на пікет.
Вони беруть під О С Г, потім змінюють цільове призначення і йде звичайний продаж земельних ділянок. Значить, ми не проти виділення атошникам землі, навіть згідні для іногородніх, але в історично складених межах. шість-десять сотиків, які в нас склалося по Дублянській міській раді.
Два роки я відслужив в батальйоні, поранений, маю орден за мужність.
Боєць Айдару Ярослав доводить, що не є ніякою підставною особою, а лише хоче отримати йому належне. Переконаний, за два роки перебування у гарячих точках на майже гектар землі має право.
Людям розказують, що в них будуть забирати городи і передавати атошникам. Це неправда. Нам якби сказали, що підуть на зустріч виділені цих земель з запасу для того, щоб ми там могли займатися сільськогосподарськими роботами.
На вимогу мітингарів у ситуацію втрутився голова обласної державної адміністрації. Олег Синютка пообіцяв, факти надання земельних ділянок перевірить прокуратура.
Люди повинні розуміти, що вояки АТО повинні отримати землю, але це не може бути за рахунок інтересів чиїхось інших людей. Люди, які Надавали земельні ділянки, будуть перевірені на предмет їхньої участі у військових діях.
Юристи ж запевняють, учасники АТО мають право на декілька земельних ділянок і отримати їх можуть у будь-якому куточку України.
Учасникам бойових дій передбачено можливість отримання безоплатно у приватну власність для ведення підсобного господарства, особистого селянського господарства два гектари землі, для ведення садівництва нуль цілих дванадцять сотих землі, для будівництва та обслуговування житлового будинку у селах нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара.
У Львівському осередку Держгеокадастру повідомили, тридцяти шістьом учасникам АТО, які мали намір провадити сільське господарство на дублянських землях, відмовили.
Ми згідно з процедурою маємо отримати погодження місцевої громади, в даному випадку місцевої ради міста Дублян. Цього погодження ми не отримали, і в зв'язку з тим учасникам АТО було відмовлено в наданні у власність цих земельних ділянок.
А чому ще раз відмовляють у наданні в оренду землі мешканцям прилеглих до Дублян сіл, дізнаємося лише завтра. Керівник головного управління Держгеокадастру у Львівській області сьогодні у відрядженні. Тетяна Діяк, Оксана Тишко, Володимир Чопик. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Підірвали та не вкрали. Сьогодні майже о четвертій ранку на вулиці Генерала Чупринки, тридцять шість, невідомі підірвали банкомат. Активісти у соцмережах повідомляють, зловмисників було двоє, це чоловіки у чорному одязі та балаклавах. У поліції припускають, горе-крадії за допомогою картки увійшли у приміщення, де стояв апарат з видачі коштів, і заклали вибухівку. Вибухова хвиля розтрощила двері, пошкодила стіни і сам банкомат, однак каса із готівкою залишилась цілою, і нападники її не дістали. Усі інші цінності в установі теж на місці, внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Правоохоронці підраховують суму завданих збитків та розшукують злочинців. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. А банк тим часом готовий віддати двадцять п'ять тисяч гривень тому, хто надасть інформацію, що допоможе розшукати та затримати мисливців за грішми.
Около четырех часов утра я проснулся, похоже что-то на выбух, на взрыв. Бабахнуло такое, и что-то что-то упало. Я покрутил головой, посмотрел, ничего нет, никто не бегает, не шевелится.
Це був саморобний пристрій, наразі він не встановлений, але дистанційно управлявся. Це було двоє осіб чоловічої статі, вони були одіті в масках і з місця події зникли.
Особливе місце для особливих дітей. На Львівщині відкриють першу в Україні мережу центрів денного перебування для діток із вадами розвитку. У таких спецзакладах вони зможуть безкоштовно оздоровитися, пройти реабілітацію та навіть здобути професію. Втілювати проект у життя рік тому почали батьки неповносправних малюків. Вони мріяли про місце, де їхнім чадам забезпечать комплексний догляд під пильним оком фахівців. А в той час мама чи тато матимуть декілька годин для себе чи для роботи. Перші два заклади розпочнуть роботу вже восени цього року і зможуть прийняти понад п'ятдесят школярів.
У шестирічної Діанки синдром Дауна. Кожен її день з самого ранку розписаний по годинах. Садочок, заняття з дефектологом, логопедом і гімнастика. Усіх реабілітологів мама дівчинки Юлія відшукала самотужки й оплачує їхні послуги з власної кишені. Витрачає не лише чималі кошти, але й багато часу, адже Діану треба щоразу відвозити й забирати. Виховання доньки вимагає повної самовіддачі, однак навчати її вдома жінка не може.
Я мусила визначитися, ким я для неї маю бути. Тобто педагогом чи мамою. І тоді, власне, ми обрали шлях мами і взяли першого дефектолога. Важко і їздити важко, тобто, але ну, якби, ну, нема виходу. Тобто ми мусимо це робити.
Адже закладів, куди можна на півдоби віддати малюка для комплексного догляду та навчання, обмаль, й усі вони приватні. Задум створити безкоштовний центр реабілітації виник у самих батьків. З допомогою волонтерів та благодійників вони почали втілювати його на базі спецшколи у Брюховичах. Уже готові навчальні класи, ігрові майданчики, також облаштовують спортзал. Візитівка – майстерні, в яких старші діти зможуть здобувати фах.
Дітки зможуть оволодівати професійними навичками швеї, столяра. У нас є майстерня столярна, так? Діти будуть вивчати квітникарство, будуть вчитися, як собі приготувати їжу. Діти будуть навчатися, яким чином вони би мали себе поводити у публічних місцях, у магазинах, так, у транспорті.
Спеціально підібрані фахівці з кожною дитиною працюватимуть за індивідуальним планом.
І вчитель-дефектолог, вчитель-логопед, вихователь, будуть практичний психолог, вчитель з лікувальної фізкультури. Діти від семи до вісімнадцяти років – це є вікове обмеження. І друге обмеження – це те, що діти повинні, діти, які навчаються в закладах середньої освіти і в спеціальних закладах.
Це є легка розумова відсталість, дітки з синдромом Дауна і діти аутичного кола. Дітки будуть знаходитися з дванадцятої години дня до дев'ятнадцятої години вечора.
Тут їх двічі на день годуватимуть, а увечері розвозитимуть усіх по домівках. І усе безкоштовно.
Це вперше в Україні за кошти держави на базі державних закладів буде створено цей центр. Це для батьків буде абсолютно безкоштовно, це буде мережа закладів. Станом до кінця цього року це має бути два заклади.
Спеццентри у Брюховичах та на вулиці Личаківській у Львові відчинять двері для особливих дітлахів уже першого жовтня. В майбутньому ініціатори проекту планують створити такі заклади по всій області. Ніна Сукач, Олена Ровенчук, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Час читати. Вже за місяць, п'ятнадцятого вересня, Львів вкотре стане літературною столицею України. Розпочнеться двадцять третій форум видавців. Для читачів традиційно організують десятки книжкових презентацій, майстер-класів, лекцій, дискусій тощо. А вже сьогодні для всіх охочих на офіційному сайті заходу відкрили попередній онлайн-продаж квитків.
На форум до міста Лева з'їдуться автори, видавці, літературознавці, музиканти, художники та журналісти із понад тридцяти країн світу. Зірковим гостем цьогоріч стане скандальний творець роману «дев'яносто дев'ять франків» французький письменник Фредерік Бегбедер. Він презентуватиме україномовну версію своєї книги «Країна мрій». Також відвідувачі зможуть послухати та поспілкуватись із номінантом на Нобелівську премію з літератури Іллею Камінським, окрім низки традиційних дійств, таких як Ніч поезії та музики нон-стоп або книжковий ярмарок, буде і новинка – фестиваль «Місто Лема» на честь Станіслава Лема, письменника-фантаста та інтелектуала, що народився і виріс у Львові. Повна програма двадцять третього форуму видавців з'явиться на офіційному сайті вже першого вересня, а поки що організатори розповіли про дещо із запланованого.
Ми презентуємо і книгу альбомів Сергія Сидоренка та Рози Бащенко «Кімерійський пейзаж», а також історико-культурологічний журнал «Касівет» і кримськотатарський дитячий журнал «Арманчик». Приїдуть, власне, головні редактори цих видань з Криму.
Гала-концерт, який відбудеться в театрі Заньковецької за участі заслужених артисток України Лесі та Галі Тернюк з програмою «Наш Шевченко».
Таким цей день побачили мої колеги. Якщо ж бажаєте стати героями наших сюжетів, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків програми «Очі». Побачимось!
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.